Минулого разу Ештар Раді довелося співати на виліт. Повторення цієї історії вона не хоче, а тому обрала для виступу дійсно народну пісню «Чом ти не прийшов?» Эштар Ради.
Чом ти не прийшов, як місяць зійшов, я тебе чекала. Чи коня нема, чи стежки не зна, мати не пускала, чи коня нема, чи стежки не зна, мати не пускала. І коня ти мав, і стежку ти знав, і мати пускала. Найменша сестра, бодай не зросла, сідельце сховала. Найменша сестра, бодай не зросла, сідельце сховала. А старша сестра сідельце знайшла, коня осідлала. Поїдь, братику, до дівчиноньки, що тебе чекала. Поїдь, братику, до дівчиноньки, що тебе чекала.
Тече річенька, невеличенька, скочу, перескочу. Віддайте мене, моя матінко, за кого я схочу. Віддайте мене. Моя матінко, за кого я схочу.
Эштар Ради. Эштар, сьогодні ти заспівала вперше на нашому проєкті українською мовою. Від тебе цього давно чекали, тому що ти з команди Руслани, україномовної співачки. Ештар, скажи, важко було співати українською вперше?
Так як я співаю українською вперше, але це моя рідна мова все ж таки, і мені не складно це зробити.
Твій батько, режисер, актор, після минулого ефіру він сказав, що насправді ти заслужила номінацію на виліт, що ти була занадто затиснутою на сцені. Ти образилася на батька? І якими настановами його ти скористалася задля цього ефіру?
Ні, не образилася, я теж з ним згодна. Я передивилася ефір і побачила, що це не те, чого я очікувала, коли я була тут, на цій сцені. І батько сказав, саме головне, ти повинна до найдрібніших клітин душі прочувствувати цю пісню.
Ти відчула цю пісню?
Я думаю, да.
Тобто з тобою така ситуація була?
Так.
Хто до тебе не приходив?
Ну, не приходив, а змінилися плани і не вийшла зустріч.
Олександра, мені здалося, що Эштар співала пісню тобі. І не тільки мені так здалося.
Да?
Тобі сподобався виступ?
Ну ясно, що ти перше, да. <laughs> Насправді, Ештар, ти умнічка. Мені дуже подобається, що ти завжди вбираєшся дуже гарно в плаття, тому що мені подобається, коли дівчата вдягають ну, сукні, плаття там і так далі. Ти дуже гарна, вродлива дівчина, яка дуже гарно співає. І в тебе є душа, знаєш, от ти сьогодні заспівала так цю українську народну пісню, як не співав ніхто. Це було унікально для мене. Я думаю, що всі, хто в цьому залі зібрався і слухав тебе, так само всі, хто нас чує в ефірі, впевнений, так само відчули. Тому що так як заспівала ти цю пісню, не співав її ніхто.
Стас, тебе понравился выступ Эштар?
Ну, вы знаете, несмотря на сильные приступы ревности в момент, когда у вас был, так сказать, очень интимный контакт глаз с Александром, вот, я, конечно, не понял, почему вы выбрали именно Александра, я до сих пор... Я об этом буду еще разговаривать, вы понимаете, да? Вот, но, тем не менее, это было очень молодое, искреннее, чистое и честное исполнение. Вот. Мне понравилось.
Диана, вам бы было интересно увидеть, как Эштар поет рок, например?
Нет, вот мне очень интересно было наблюдать сегодня вот этот театральный номер, потому что такое было неожиданное вступление, и я несколько перепугалась на самом деле. Вот этот кнут. Да, и мне кажется, что именно вот этот театр в начале, он как раз задал такой вот немножко, но очень много было, на мой взгляд, я очень волновалась за вас, очень много было вот истерики, вот, и мне, конечно, нелегко далось вот все это переживание, поэтому, конечно, но то, что вы справжня красуня, это точно.
Руслана, зірковий тренер минулого тижня. Ти врятувала Ештар у останню мить. Ти за цей тиждень жодного разу про це не пошкодувала?
Я дуже переживала, звичайно, тому що це і Ештар репутація, це і моя репутація. І Ештар знає, що цей ефір зараз дивляться всі наші, хто вибув, і Уляна Рудакова, і Севіль Меметова, Ваданечка прийшла, я бачу, в залі знаходиться. Дякую тобі, що ти прийшла. І Діма Іващенко, і це ті люди, які вже не в проєкті. І ти мала сьогодні заспівати і за себе, і за них. Ти мала сьогодні реалізувати всю їх душу, тому що вони хотіли бути тут, на цій сцені. І ти це зробила, ти сьогодні реабілітувала нас. Спасибі, ти була така, яка я хотіла. Молодець!
Аби Ештар і далі залишалася з нами на сцені «Голосу країни», вам, шановні телеглядачі, потрібно її підтримати. Телефонуйте на номер 0 910 28 18 та відправляйте смс з цифрами 18 на номер 9800. Це була Ештар Раді. Зал аплодує стоячи. Вона цього заслужила.